Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде подкаст про фразеологізми. Почнімо. Авгієві стайні. Щось дуже занедбане, повне безладдя. Аж іскри летять. Це дуже енергійно, завзято, докладаючи всіх зусиль. Азбучна істина. Загально зрозуміла елементарна річ. Альфа й омега. Початок і кінець чого-небудь. Аріаднина нитка. Те, що дає правильний напрямок, допомагає знайти правильний вихід з якоїсь ситуації. Ахілесова п'ята. Дошкульне місце, вразлива сторона кого або чого-небудь. Бентежити кров. Означає збуджувати когось. Бити байдики. Бути без діла або весело проводити час. Бити в хвіст і в гриву. Це означає дуже сильно діяти. Білими нитками шитий. Невміло або погано замаскований. Брати в свої руки. Підкоряти кого-небудь своїй волі, керувати кимось. Брати в шори. Означає підкоряти кого-небудь своїй волі, примушувати коритися. Бувати в бувальцях означає багато бачити, зазнавати в житті. Варити воду. Знущатися з кого-небудь, показувати свої примхи, вередуючи перед ким-небудь або висуваючи надмірні вимоги, виводити з рівноваги. Позбавляти душевного спокою, порушувати нормальний ритм життя або роботи. Виводити на чисту воду. Викривати чию-небудь непорядність, підступність, нечесність. Видно пана по халявах. Людина розкривається в її поведінці. Вийти в люди означає домогтися певного становища в суспільстві. Викинути з голови. Перестати думати про кого або що-небудь, або забути когось. Вискочити на сухе означає уникнути засудженого покарання або осуду. Вислизнути з рук. Поступово зникати, зменшуватися.
Високо літати – посідати високе становище. Вити вовком – бути у стані великого розпачу. Витикати носа – вийти звідкись або покинути щось. Вичитувати мораль – дорікаючи давати комусь настанови або поради. Відкривати шлях означає створювати сприятливі умови для досягнення успіху. Відкрити душу – відверто, щиросердно ділитися з ким-небудь своїми заповітними думками, переживаннями, намірами. Вітер у голові грає. Хто-небудь легковажний, несерйозний. Води не замутить, дуже лагідний, скромний, сумирний. Водити за ніс – обдурювати кого-небудь певний час, не виконуючи обіцяного або приховуючи щось. Ганяти собак – не працювати, нічого не робити. Гаряча голова – запальна, нестримна людина. Геростратова слава – слава, яка була отримана злочинним шляхом або нехорошими вчинками. Гладити по голові – хвалити, заохочувати. Гнути кирпу – гордовито триматися, бути чванливим, гонористим. Гнути коліна – виражати покірність, запобігати перед ким-небудь, підлещуватися під когось. Голки не підточиш – дуже якісно, ідеально. Голову гризти – набридати розмовами. Грати на нервах – дратувати, дражнити кого-небудь, навмисне спричиняти переживання комусь. Грати очима – грайливо поглядати на когось, прагнучи звернути на себе увагу. Грати першу скрипку – бути головним у якій-небудь справі. Гріти чуба – витрачати багато сил і енергії, старанно виконуючи якусь роботу. Давати прочухана – дуже лаяти кого-небудь. Далеко куцому до зайця – велика різниця між ким-небудь. Дамоклів меч – небезпека, що постійно загрожує. Дати від коша – не погоджуватися виходити заміж чи зустрічатися з кимось. До нових віників означає надовго. До сьомого поту – дуже виснажливо, понад силу, дуже тяжко.
Еолова арфа. Душа людини, яка відгукується на всі події життя. Жовтороте пташеня. Недосвідчена людина. З доброго дива. Невідомо чому, чомусь без будь-якої причини. З душі верне, який відвертає від себе. З молоком на губах. Хтось дуже молодий, неповнолітній або недосвідчений. З притиском означає твердо, суворо. За версту почути. Відразу можна розпізнати, відрізнити від інших кого що-небудь. За всяку ціну. Обов'язково, неодмінно. За милу душу. Охоче, з дуже великим задоволенням. За тридев'ять земель. Дуже далеко. Заварити кашу. Затіяти щось дуже складне. Задирати голову, триматися гордовито. Закрутити веремію, здіймати колотнечу, спричиняти неспокій. Зарубати на носі. Добре, надовго запам'ятати. Заходити збоку. Говорити про суть справи натяками. Збивати з ніг. Дуже втомитися. Збігло за водою. Непомітно і безповоротно щось зникло. Земля обітована. Місце заповітної мрії. Зі шкури пнутися. Стара... Старатися з усіх сил. Знати, де раки зимують. Маючи неабиякий досвід, вміти добре розбиратися в ситуації або бути хитрим. Золота молодь. Це розбещені діти багатих батьків. Зривати личину, показувати справжню сутність когось або чогось. Зривати маску, викри... викривати кого-небудь, показуючи його справжню сутність, істинні наміри. І води не замутить, дуже лагідний. І кінці в воду, не залишати ніяких слідів злочину. І кіт не валявся, хто-небудь ще нічого не робив. Комар носа не підточить, не буде до чого причепитися, ідеально.
Купа на купі – у великій кількості, дуже багато. Купатися в золоті – жити в багатстві. Лепта вдовиці – невеликий посильний вклад. Ловити ґав – марно витрачати час. Ловити кожне слово, дуже уважне, з цікавістю слухати когось. Ловити кожну мить, раціонально використовувати час, дорожити часом. Ловити момент, використовувати слушну нагоду, не упускати якоїсь можливості. Милити чуба, робити зауваження, дорікати кому-небудь за щось, лаяти. Міцний горішок – людина зі складним характером. Мов з гуски вода. Хто-небудь зовсім не реагує на щось. Мов на світ народився. Хто-небудь відчуває душевний спокій після страждань або переживань. Мозолити руки. Займатися фізичною працею. Море по коліно. Хтось нічого не боїться. Мороз пробирає по спині. Комусь стає холодно. Мотати на вус. Придивлятися, прислухатися до чого-небудь. Мухи не зобидить. Хто-небудь дуже добрий, лагідний. На все горло, дуже голосно. На всю губу, великий, значний, заможний. На живу нитку, як-небудь, аби було з'єднане докупи, щоб не розпалося. На рівному місці, без якихось видимих причин, без підстав. На чистоту, прямолінійно, щиро. Набити собі руку, набути досвіду. Нагуляти жиру, поправитися, товстіти. Надягати машкару, приховувати свою справжню сутність. Накрити мокрим рядном, вилаяти когось або різко висловлювати своє незадоволення, сказати щось неприємне. Намотати на вус, запам'ятовувати, брати до уваги. Наріжний камінь, основа, базис, ґрунт. Не в тім'я битий, розумний, тямущий, кмітливий. Не відривати очей, весь час уважно, пильно дивитися. Не за горами, на великій відстані.
Не йти з думки, мати нав'язливу думку, хто-небудь не може забути. Не показувати очей, не приходити, не з'являтися куди-небудь. Не чути землі під собою, бути в надзвичайному піднесеному стані. Невелике Ц Б. Особа, що не займає, що не посідає високої посади. Неопалима купина. Те, що живе вічно. Ні вдень, ні вночі. Ніколи. Ні гаряче, ні зимно. Байдуже. Ні кілка, ні дрючка. Нічого. Ні пари з вуст. Нічого не говорити, затято мовчати. Ні світ, ні зоря. Рано. Ні сіло, ні впало. Зовсім несподівано, раптово. Облизня піймати – це означає потерпіти невдачі. Очей не відведеш. Хтось-небудь надзвичайно вродливий, гарний. Палицею кинути. Близько, недалеко. Пальцем не ворухнути, зовсім нічого не зробити для здійснення чогось. Пасти задніх, відставати від когось, пекти раків, червоніти, переважно від сорому. Під дудку стрибати, діяти, передбачувати під чужим, перебувати під чужим впливом. Підвернутися під руку, випадково опинитися поблизу. Підносити до небес, надмірно вихваляти кого-небудь. Піймати синицю в руку, досягти чогось важливого, бажаного. Пірова перемога, сумнівна перемога, що не виправдовує жертв. Плескати язиком, багато говорити про щось неістотне, пусте. Плести химери, говорити щось пусте, неістотне. Продавати руку, подавати руку, підтримувати когось, допомагати. Показати товар лицем, представити що-небудь з кращого боку, показати, де раки зимують, повчити, провчити кого-небудь. Поливати брудом, несправедливо звинувачувати когось у чомусь.
Попасти в тенета – опинитися у скрутному становищі. Попасти на слизьке – опинитися у скрутному становищі. Пороху не вигадає, позбавлений кмітливості. Поставити на карту – ризикувати чим-небудь заради мети успіху. Поставити на місце – певними діями, зауваженнями змусити когось запам'ятати від, опам'ятатися від зарозумілості. Поставити на ноги – виростити, виховати когось. Поставити на чолі – надати провідної ролі, зробити керівником, вождем. Поставити перед фактом – повідомляти про те, що вже відбулося. Потрапити в павутину – потрапити в безвихідну ситуацію. Потрапити в тенета – опинитися в скрутному становищі, у несприятливих умовах. Позачиня... Починати здалека, не розкривати одразу своїх думок. Прокрустове ложе – те, що виступає мірилом, під яке штучно, насильно підганяють. Прописати іжицю – суворо покарати кого-небудь. Птах високого польоту – людина, яка посідає важливе значення в суспільстві. Пускати бісики – кокетувати, загравати з кимось. Пустити червоного півня – підпалити що-небудь, викликати пожежу з метою розплати, помсти. Рвати боки – нестримно, безугавно сміятися. Рвати вуха – викликати неприємні відчуття. Рвати горло – дуже кричати, галасувати. Рвати руки – дуже важко розкривати карти, переставати приховувати свої плани, наміри. Розуму не позичати. Хтось-небудь дуже розумний, тямущий. Рота не розкрити, мовчати, нічого не говорити. Руки загребущі, хто-небудь дуже жадібний. Руки не доходять, хтось не може займатися чимось. Руки не підіймаються, не вистачає рішучості. Руки сверблять, дуже хочеться.
Світла голова, розумна, кмітлива людина, сізіфова праця, надзвичайні зусилля, спрямовані на досягнення чогось, які не дають бажаних результатів, непосильне щось. Сім п'ятниць на тиждень, часта й легка зміна своїх рішень. Сісти в калюжу, потрапити в дуже незручне або смішне становище. Скреготати зубами, виявляти гнів, роздратування. Слова не видавиш. Хтось мовчазний, неговіркий, небалакучий. Спасти з лиця, ставати блідим, змученим, марніти. Співати дифірамби, захвалювати кого-небудь, вихваляти щось, ставати дибки, не погодитися з чим-небудь, запротестувати, стелитися під ноги, догоджати кому-небудь, принижуючись або втрачаючи людську гідність, стояти біля керма, очолювати що-небудь. Стріляний горобець, досвідчена, бувала людина. Сухий хліб їсти, жити в нестатках, у бідноті, нужді, ховатися у шкаралупу, не довіряти нікому, заглибитися у власні переживання. На цьому перша частина закінчується. Також буде друга частина. Підписуйся та вивчай українську.